Мішені, смуга перешкод та кілька десятків видів зброї. Мешканець Прикарпаття відновив закинутий тир. Потренуватися сюди приходять школярі та дорослі. Щоправда, стріляти тут поки не можна.
Ця вся зброя в якийсь час свій була бойовою. Тобто вона пізніше деактивована заводським методом, обрізані затвори, просверлені стволи або заварені стволи, тобто там сквозної дірки в стволі немає. Вона деактивована для того, щоб з неї неможливо було зробити постріл.
Ідея відновити закинутий тир належить Руслану Хімайчуку. Чоловік служив у прикордонних військах, звідти і бездоганне знання зброї.
Зброя повинна триматися за ручку або за цев'є. Одягаєш пружинку.
Відремонтувати тир Руслану допомогли товариші-самооборонівці. Щовечора сюди приходять десятки відвідувачів. Хтось просто тренується, а хтось готується до служби в АТО. Цікавляться зброєю навіть дівчата. Діана тут займається лише два тижні. чотирнадцятирічна дівчина за двадцять шість секунд збирає та розбирає автомат Калашнікова.
Я вже привикла до нього, його вже не так важко розбирати, а ось ці вже важче. Це мені подобається.
Для вчителів предмету «Захист вітчизни» цей відновлений тир – справжня знахідка, бо роками викладали дітям лише теорію.
У нас були, забрали зброю, і по школах немає, в Тлумацькому районі взагалі немає навчальних, навчальної зброї. Не то, що навіть стрілецької зброї, щоб вчити стріляти. Ще в вісімдесят дев'ятому році цю зброю, стрілецьку зброю, навчальну зброю віддали у, на склади в Шепетівку. Забрали. По сьогоднішній день її не повернули.
Дозвіл на функціонування тиру є, та стріляти тут не можна.
Поки що немає зараз дозволу на стрільби, тому що ті законодавства, громадська безпека до цього часу не може визначити, які потрібні документи. Згідно дали нормативних документів, дали дозвіл на функціонування цього об'єкту. Я знову зробив, мені сказали, пакет документів на е, функціонування самого тиру ще окремо. Вже порядка минуло більше шість чи сім місяців, документів немає ще з Києва, конкретно що, як буде. Розумієте, оця така паперова волокіта взагалі досить нас то, то затримує то все.
Волонтери обурені. В області лише одне легальне місце, де можна навчитись стріляти – полігон У М В С. На інших навчальних полігонах вояки майже не стріляють.
Зустрічався з хлопцями, які після полігону опинилися в зоні АТО, і, на жаль, на вишкільних таборах вони відстрілювали тільки по рожку або по два патронів. Це від тридцяти до шістдесяти патронів. Це пушечне м'ясо і, на жаль, я вважаю, що потрібно готувати професіоналів.
Активісти сподіваються, бюрократію таки здолають і вже найближчим часом дозвіл з Києва надійде. Світлана Маланюк, Василь Пилипів, телеканал чотириста два.